Виконуємо номер дев'ятсот одинадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Яким є сімейний бюджет за місяць? Позитивним, надлишок чи дефіцитним за таких умов? Перше. Доходи. Тата десять тисяч гривень, мами десять тисяч п'ятсот гривень, дідуся п'ять тисяч гривень, пенсія бабусі три тисячі двісті гривень. Друге. Витрати. Харчування дванадцять тисяч гривень, одяг дві тисячі гривень, комунальні послуги тисяча вісімсот гривень, інше дев'ять тисяч гривень. Приступаємо до виконання. Знайдемо сумарний дохід родини. Додамо всі отримані доходи. десять тисяч, додати десять тисяч п'ятсот гривень, додамо п'ять тисяч гривень і пенсія бабусі три тисячі двісті гривень. Отримаємо сумарний дохід родини двадцять вісім тисяч сімсот гривень. Це сумарний дохід родини. А тепер знайдемо витрати за місяць. дванадцять тисяч, додамо дві тисячі, додамо тисячу вісімсот і дев'ять тисяч. Отримаємо двадцять чотири тисячі вісімсот гривень. Пояснюємо витрати за місяць. А тепер порівняємо двадцять вісім тисяч сімсот гривень більше, ніж двадцять чотири тисячі вісімсот гривень. Отже, сімейний бюджет за місяць є позитивним. Записуємо висновок. Отже, сімейний бюджет за місяць є позитивним. І в дужках напишемо надлишок. Записуємо відповідь. Позитивний.
Номер дев'ятсот одинадцять виконано.